Ну що ж, наша кукуруза з соєю почуває себе нормально. Сьогодні я вам покажу ділянку, яка більш-менш гарніше виглядає. Тут кукуруза набагато вища. Ось є там, там десь, ось там, типа місця, де вона просіла. Є у нас і не треба, звичайно. І ось соя. Поки що я не бачу проблем тут. Світла, як на мене, тут більш-менш достатньо. Так, не ідеально, але при такій жарі я думаю, що це нормально. Так, є проблеми і з бур'янами. Ось амброзійка. Нагадую, я тут не кропив нічим і ґрунтового не було. Це бур'ян я не знаю, як називається. Тут якби таке стикове міжряддя вийшло, тут бур'яну, звісно, більше. І отаке, як тут, де бур'яну зовсім багато, от дивіться, яка лобода гарна. Тут, звісно, кукурудза менша і така листки в неї більш гостріші, якби її тут важче. Вон навіть це кінчики такі. Ну, коротше, видно по ній, що їй тут важко. Такий якийсь островок тут лободи у нас получився. Тут її просто забагато, бо це перехват між сівалками. А ось так виглядає наш основний посів. З перепадами, звісно. Оця соя вже якраз попала в тріщину і не змогла викарабкатися. Не знаю, що буде з опадами цього року, але щось бачу тенденцію не дуже хорошу. І якось так виглядає наша соя з кукурузою. Тут хтось гриз її.